Коли варто звернутися до невролога? У вас болить спина? Ви скаржитесь на відчуття оніміння кінцівок? У вас грижа? У вашої дитини скарги на біль в голові та шиї, затримка мовного розвитку, порушення поведінки або інші неврологічні розлади.
Ласкаво просимо до медичного центру Берсенєва.
Медичний центр Берсенєва – це сучасний неврологічний центр, який надає ефективне лікування, в основі якого використання унікальної метамерної методики, розробленої лікарем Берсенєвим. Автор метамерного методу лікування – заслужений лікар України, лікар-невропатолог Берсенєв Володимир Андрійович. Пліч-опліч з лікарем працюють його учні, яким він передає свій багаторічний досвід. За його 50-річний лікарський стаж успішно пройшли лікування понад 80 тисяч пацієнтів з 60 країн світу. В дорослому відділенні створені всі умови для приємного перебування пацієнтів. Доброзичливі адміністратори подбають про ваш комфорт та безпеку. В дитячому відділенні маленькі пацієнти почуваються затишно. Нас надихають вдячні батьки та усміхнені діти, бо ми переконані, що діти не повинні боятися лікарів. І ми все для цього зробили. Ми забезпечили всі умови для дітей та дорослих з особливими потребами. Метамерне лікування сприяє відновленню і захисту нервових клітин, внаслідок чого відбувається нормалізація функцій нервової системи – сенсорних, рефлекторних і трофічних. Кінезіотейпування допомагає поліпшити мікроциркуляцію, нормалізувати м'язовий тонус, зменшити больовий синдром та стимулювати процеси відновлення тканин та підвищити ефективність реабілітації. Кожен лікар проводить ретельний неврологічний огляд, що допомагає у встановленні діагнозу і підборі тактики лікування. Для кожного пацієнта розробляється індивідуальна програма метамерного лікування. Дозування та точки введення препарату визначає лікар після проведення неврологічного огляду. Крапельниці, інфузійна терапія – частина комплексного лікування низки неврологічних захворювань. Такий спосіб лікування пришвидшує одужання. Ви можете дізнатися альтернативну думку лікаря щодо встановлення діагнозу та методу лікування. Електронейроміографія – це важливий додатковий метод обстеження, що дозволяє виявити порушення в роботі м'язів та нервів. Під час лікування за необхідності ми підберемо для вас корсет, фіксатор. Це допоможе скоротити період лікування і відновлення.
УЗД – один із найпоширеніших та безпечних методів діагностики. Наші пацієнти можуть протягом лікування скористатися цією послугою з метою дообстеження або планової діагностики. Наші дитячі неврологи володіють не тільки загально прийнятими методиками діагностики та лікування, а й метамерними технологіями. Після консультації батьки отримують відповіді на всі свої запитання та мають чіткі рекомендації щодо лікування. Основні захворювання хребта закладаються в дитинстві. Дуже важливо коригувати поставу вчасно і стежити, щоб вона залишалася правильною. Одним із основних додаткових методів діагностики в неврології дитячого віку є електроенцефалографія, що допомагає у встановленні вірного діагнозу та контролю за лікуванням. Якщо у вашої дитини епілепсія або втрата свідомості, вам необхідна кваліфікована консультація дитячого невролога, який спеціалізується на цьому. Ваша дитина має психологічні розлади, затримку психомовленнєвого розвитку, проблему з усним мовленням, заїкання, порушення дрібної та великої моторики. Звертайтесь до нашого логопеда, нейропсихолога. Метамерний точковий масаж – важливий елемент в комплексному лікуванні. Призначається після консультації лікаря та проводиться масажистами з медичною освітою. При метамерному масажі відбувається безпосередній вплив на нервову та м'язову систему. Ефективність і безпечність метамерного масажу доведена безліччю проведених процедур та позитивними відгуками вдячних пацієнтів. З 2003 року успішно працює фонд лікаря Берсенєва, який надає допомогу малозабезпеченим сім'ям, діти яких мають неврологічні розлади та потребують лікування.
Бажаю всім міцного здоров'я!